Привіт, світ. Настає час хурми. Гляньте. Вже десь де-не-де є красна. Дивіться. Дивіться, скільки. Бачите? А, краса? Хурмулечка. Солодка, маленька. От якщо не обрізати, пропустили, бачите, яка вона. Маленька, вона дуже смачна. А, ще що є? Ще вам покажу. Покажу вам ще гранат. Ось десь.
Вон с той стороны большой гранат.
Гляньте, який гранатик. Це вже переспів. Це вже треба знімати. Ай. Ай! Ай! Було б не. Блядь, не взяла секатор. Піду за секатором зараз. Ну дай, ти ж гранатик, бачите? Гляньте скільки, а? Треба деревцем формувати. Все ж таки більше удобніше. М? Який? Краса? А, час хурми і гранат. Домашній. М? Гляньте, скільки хурми. Манюня, але її мільйон. Мільйон. Солоденька, маленька, солоденька. Не дається зірвати. Смачна? А? Все осипано.